Всім привіт, мої малята! Гляньте, дітки, навкруги, та вже випали сніги. І все біле не дарма. Це до нас прийшла зима.
За вікном летять сніжинки на дерева, на будинки, на мости і ліхтарі, на дороги і двори. Все довкола біле-біле, снігопад дарує диво. Він пухнастим покривалом землю ніжно укриває. Вибігли у двір малята в сніжки з друзями пограти. І маленькі топчуть ніжки в свіжому снігу доріжки. У веселому танку всі кружляють на катку. Звідусіль лунає сміх. Кіт Мурко упав на сніг. Ось взялися дружно діти бабу снігову ліпити. Очі чорні дві вуглинки, ніс зробили із морквинки. Ой зима, ой зима, кращої пори нема.
Дітки, а погляньте, яке деревце у мене є. Та здається мені, воно сумне. Давайте ми разом з вами прикрасимо його сніжком. Для цього ми візьмемо пензлик, фарбу білого кольору і будемо малювати сніжок на деревці. Змочуємо пензлик водичкою у білу фарбу і мазочками починаємо робити сніг. Приклали, забрали, приклали, забрали. Ось таким чином малюємо сніжок на нашому деревці. Ви тільки погляньте, воно відразу стає веселіше. Ось так прикрашаємо його до кінця. Усі гілочки сніжок накрив. Так. Багато-багато сніжку випало на дворі. Намела зима і на гілочки снігу багато. І попід деревце ось так. Все навколо стало біле, все зима сніжком укрила. Дітки, ось погляньте, яке деревце вийшло у мене. Воно ніби звеселилося. А давайте ми намалюємо багато-багато дерев, і буде у нас справжній зимовий парк.